Е, Зрозуміло, що не е, вибачили такого е, медійникам, ну, шоуменам, назвемо їх так. А в коментарях люди почали в соцмережах е, пояснювати, що волосся на тілі – це особиста справа кожної людини, і лише їй вирішувати, що з цим робити, особливо цей хейт в бік жінок. Е, Є ті, хто е, їх висміяли, хто обурився, хто розкритикував. Є ті, хто підтримали.
Чоловік не може бути десять із десяти, якщо не має двадцяти кубіків на животі.
Буше дуже круті відповіді. Все так, як є в житті, без ілюзій.
Я сподіваюся, що доживу до того моменту, що природній жінці це буде ок.
Ще дуже круто, що хлопці такі різні, в кожного своя думка, було цікаво спостерігати.
Вибачаюсь, але дівчина сама повинна обирати, брити їй ці ноги чи ні.
Фу, це коли непоголені ноги та волосся видно через колготи, це дуже дивно виглядає.
Чоловік, у якого не вистачає розуму, не може бути десять із десяти.
Крутезний випуск, прям топчик. Хлопці на одній хвилі, з гумором про важливе. Окрема вдячність Володимиру, просто заходили сміхом від жартів.
Але у кожної жінки є волосся на тілі, і це ок. У вашої воно теж є, і це ок. І тільки болючими процедурами вона догоджає вам. Ось це не ок.
Цей випуск – великий лайк. На одній хвилі сформовані серйозні відповіді на питання та легкий гумор весь час. Рідко таке. Дякую.
Тобто три мужика під час повномасштабного вторгнення сидять і обговорюють жіночі бриті ноги чи не бриті ноги? Ви що там, мозгами поїхали?
Двічі розлучений чоловік не може бути десять із десяти.
Низько з вашого боку.
Мені теж не окей, ти не один в цьому світі зарослів.
Побрий ноги, Вова, бо це не гігієнічно і некрасиво.
Просто передивіться ще раз то відео, з яким є ви то все говорили. Фу, гидко.